Значить, на двох об'єктах, на Стуса 8 і на 15 квітня 31, починаючи з 6 години 30 хвилин, працюють рятувальні служби. На даний час рятувальні операції практично завершені. Ми, на жаль, маємо кожну годину інформацію про нових загиблих і нових поранених. Оперативно працюють швидкі допомоги, максимальна кількість транспорту швидких забезпечена в Тернополі, всі вони довозяться по місцях лікування. Задіяна перша лікарня, друга лікарня, обласна лікарня, обласна дитяча лікарня. На даний час можна сказати про те, що працює два штаби поруч з зруйнованими будинками, які знаходяться відповідно в 27-й школі і в 22-й школі, де запропоновано всім людям з цих будинків, які постраждали, щоб вони там обігрілися, випили чаю, поспілкувалися з психологами. Ми пропонуємо можливість поселення, збираємо інформацію від людей, кому потрібно поселення. Станом на 14 годину зі всіх людей 9 зголосилось, що їм потрібно місце для поселення. Ми маємо зібрану інформацію, де можна розселити близько 200 людей, тому в разі потреби люди отримують необхідне помешкання для тимчасового поселення. Після завершення рятувальних операцій на 15 квітня 31 ми зможемо зробити обстеження будинків. На даний час там дозволені для обстеження лише три під'їзди, які найменше постраждали, які не горіли. Всі інші поки що доступ заборонено, оскільки тривають рятувальні операції, там ще можуть бути і люди, там ще можуть бути небезпека. Тому людям буде запропоновано поки що місця для тимчасового проживання. В подальшому зрозуміло, що цей будинок вже відновленню не підлягає. Ми будемо працювати над тим, щоб люди отримали грошові компенсації для придбання нового житла, і про це ми говорили з представниками міністерства, які зараз приїхали в Тернопіль. Окрім того, ми готуємося виділяти кошти з резервного фонду міського бюджету для того, щоб дати можливість людям до моменту проведення, до завершення ремонту робіт знімати житло, орендувати житло. Ті квартири, які просто підлягають, умовно так кажучи, косметичному ремонту, заміну вікон, заміну балкон, заміну дверей, це буде також профінансовано, як і в попередніх випадках. Зараз комунальні служби працюють на будинках, де вже привозять плівку, де привозять необхідні планки для того, щоб закрити вікна в місцях загального користування, а також вікна, балкони безпосередньо в квартирах. Ми будемо допомагати з бюджету з проживанням. Якщо будуть звертатися родини, які втратили цілу родину, звісно, що ми цим родинам в першу чергу допоможемо зробити все необхідне, зв'язане з рятувальною службою. При потребі рятувальна служба повідомлена про те, що, на жаль, потрібно готувати чимало місць для того, щоб надати допомогу для останнього проводу.